Доброго всім дня! Сьогодні хочу зняти таке невеличке коротке відео про те, як можна переробити вертикальну зернодробарку на млинок для перемелювання цукру на цукрову пудру. У мене ця дробарка є вже давно, і якось я грався сам, хотів зробити пару таких кусочків канді собі, але грався я млинком вдома маленьким, і це забрало мене майже півдня, там, щоб кілограм цього цукру якось перетерти на цукрову пудру. Це дуже таке погане заняття, і вирішив я пошукати в інтернеті млинки такі, вони коштують досить дорого, ці млинки. І знайшов відео, де було показано, як переробляється зернодробарка на млинок для цукрової пудри. Але там була зернодробарка горизонтальна, трошки інша, не така, як в мене, в мене вертикальна. Попробую переробити свою, можливо, вийде із вертикальної. Там швидкість обертання ножів дуже велика, можливо, вийде. Єдине, що великі там досить такі чарунки, їх треба буде закласти решітку. У мене ця решітка є, і зараз я буду його готувати, робити, і частково вам щось покажу, як я його робив і що в мене з цього вийшло. Так що давайте будемо разом переробляти зернодробарку на млинок для цукрової пудри і побачимо, як він буде працювати. Поїхали. Так, є в мене ось такий подрібнювач зерна. Такий подрібнювач зерна. Правда, він вертикальний, але нічого. Да, те, що я казав про нього, хочу з нього зробити спеціальний такий апарат, щоб можна було цукор перебивати на цукрову пудру. Він вертикальний, не знаю, чи вийде, тому що вертикальний тут є свої особливості. Там, де горизонтальний, там трошки легше, а тут є свої особливості. Ну, бачите, які ось тут. У нього виходить зверху, тут така ось. Тобто тут все у нього все сипеться на низ звідси. На низ все б'ється, сипеться отак. Ну, попробуй, може, я тут сіткою закрию сіткою такою мілкою із боків. І може з нього щось вийде. Зараз я його розберу, побачимо, що в нього там вийде. Ось є в мене така сітка, ось бачите, хочу зробити з цієї сітки його, прикласти його. Можливо, щось вийде. Сітку в два рази перекладу, щоб менше було ячеєчка. Так, зараз ми його виймемо звідси. Який він у мене тут виходить. Опа. Отак от, бачите, тут ножі. Падає через цю щілину сюди все, і тут перебивається. Такий барабанчик, з нього все сипеться вниз потім. Ну, попробую сюди закласти на низ отак от сітку перекласти. І сюди полоску виріжу сітки, обмотаю його так от по краях, отут от. Можливо, щось вийде. Зберу. Потім вам покажу, як я його зібрав, що в мене вийшло. Як він буде працювати, також потім подивимося.
Ось взяв зараз, вирізав таку ось полосочку одну. Бачите, ось вийшла така. Його зараз так от обмотаю його по периметру його все так от. Одною цією полоскою, потім ще другою. Треба буде закріпити, бо якось одною рукою незручно там. Ну так от якось, поняли? По боках його прижму. По боках от обіжму, по боках обіжму раз, а потім зверху накрию цією сіткою, може в 2-3 слої зробив. А цю зробив, ось у два слої зробив її, така вона вроді мілка, ну не знаю, побачу. Побачу. Все роблю зразу з вами, побачите, що з нього вийде, там буде працювати чи ні. Працюю далі. Так, є в мене тут така невеличка бесідка, я перейшов сюди, щоб було зручніше, столика поставив і буду робити зараз тут все. Так, вирізав я дві смужки ось такі. Одної було мало, то я вирізав дві, щоб було дві, вони будуть краще тут облягати, ну і краще потім будуть вони все тут його піджимати, буде краще воно триматися, якщо дві смужечки зроблю, буде менший, ну, менше чаруночка і буде краще воно його все там мити, вимити, чаще продувати буде отак. Зараз його закріплю, взяв ось проволока, яку на рамки натягую, взяв з неї невеличкі такі кусочки поодрізав, я зараз його позакріплю нею там, щоб трималося десь трошки воно так. І отак от зроблю зараз кріплення, по кругу його прихвачу, щоб вона трималася. Через середину буквально, а потім обв'яжу ще зверху і так от буде триматися. Потім покажу вам, що вийшло. Ось, бачите, так взяв <clears throat> невеличкі куски проволочки ось такі ось ними, бачите, от одну полосочку вже закріпилось. По краях ось тут от його прихватив, отак от. Раз, обійшов його по кругу. І тут його прихватив, ось бачите, так от раз і прив'язав його. Воно не мішає нічого всередині, тут ніде його чіпати не буде, ножі не достануть до нього тут. Зараз ще одну іншу полосочку так от зроблю, щоб було плотніше. Її тут трошки не хватило, бачите, ось то я зроблю зараз так от з перекриттям, щоб було все так. Ще одну зроблю. Місця там достатньо буде, вона поміститься туди. Все, пішли далі. Робимо далі. Трохи зачіпляється, але нічого. Ось так, бачите, як вона так от стає. І йде собі сюди, отак от спокійно. Все, зараз я її тут закріплю. <clears throat> Потім з тієї сторони ще раз закріплю. Далі будемо верх робити. Дивіться, по ходу <laughs> діла я вирішив трошки його вдосконалити. <clears throat> Я хотів зразу просто обкласти бока полоскою, а потім наверх покласти оцей кусок решітки. Але так буде гірше, і тому я вирішив одну полосочку я зразу причепив сюди на низ. Потім поклав наверх решітку і решіточку зверху прижав ще одною полоскою. Бачите, як ото? Воно виходить отак от. А тепер я його беру, ось бачите, акуратно отак от. І <clears throat> Оцею проволокою, яка для натягування рамок, я його тут от прошиваю через оці дірочки, які тут є. Ось. І воно тоді гарно прилягає. Побачу, що з нього вийде. Ось так от, бачите, береться воно. Сюди вставляється, витаскується, ніби як прошиваєш його. Підтягуєш його. І далі отак от сюди знову назад витаскую. Отакі стіжки роблю просто по периметру. І все тут підтягнути добре, щоб тут нічого не стирчало, щоб ніж не бив. Проволока тонка буде тримати нормально. А тут я його просто зав'язую, зберу і обкусую. Те, що лишнє виходить. Отак от його підтягую. І все. І піджимаю. І так от по колу зараз все пройду, потім вам покажу, що вийде. Ну, дивіться. Грався я довгенько, але щось вийшло ось таке. Бачите, тут всередині нічого немає, тут ножі будуть бігати. А тут я його так все сіточкою це обтягнув. Ну, попробую, побачу, може буде бити. Великі діри були, я їх тут трошки заробив ось посередині. Так ще латочку ще одну поставив. Ну, по боках гарно пройшло. Ну, будемо зараз дивитися. Зараз я його зберу. Зараз я його зберу. І попробуємо помолоти, побачимо, що вийде. Зразу будете бачити самі. Так, будемо зараз його збирати. Тут збирається воно не дуже там і складно. Тут, бачите, в принципі, відстань є для того, щоб сюди ще можна було щось поставити. Тут такий паз є невеличкий. Сюди ми цей паз його вставляємо. Так, а тут шукаємо, де буде наше. Все, от ніби стало. От якось так, бачите, що? Ну так, от бачите, як виходить. Закрито сіточкою. Зараз попробуємо. Закручу і попробую, покажу, як воно буде працювати. <clears throat> Ніби все зібрав. Зараз буду пробувати, що в мене вийшло. В принципі, має получитися, бо <laughs> має получитися. Взяв цукру, зараз зріжу цукор, виставлю на самий мінімум шпаринку, по якій він має сипатися, і попробуємо перебити цукор на пудру. Так, ось зібрав я агрегат свій і поставив на відро його. Так. Бачите, таке відро. Ну, воно відро таке прозоре трохи, щоб було видно, що буде сипатися, підкладаю трошечки туди якихось прокладочок, щоб не так летіла пиль, тому що воно не герметичне стає на відро. Так. Ось тут пусто.
Зараз будемо сипати сахар. Я вже, скажу вам чесно, кинув тільки що жменю цукру, перевірив, б'є воно його, в принципі, нормально. Але зараз подивимося, як буде йти великий комплект. Якщо подивитися туди, ну, не видно там є шпаринка така, а, вон трошки видно. Там невеличкий такий зазор. Я зробив зазор невеличкий, щоб воно не дуже швидко летіло. Тоді воно гарно його буде перебивати зараз. Все, зараз засипаю, цукор включаю. Цукор сиплю я потрошку. Не вибиває потім, бачите? Треба фільтрувати краще його тут. Вибиває, проїжджає прямо. Зовсім буквально за вон залишки сахару забирає буквально за декілька хвилин і вже готово. Все перемелено. Ручкою регулюю собі подачу, скільки треба, стільки виб'ю. Все, виходить гарна, гарна супер пудра. Бачите, я це спеціально підкладав сюди таку. Ну, ущільнювача невеличко роблю, щоб менше видувало, бо воно не дуже прилягає сильно. Все. Бачите, воно як мука, навіть краще.
Все, бачите, ось, дивіться, яке взагалі мука. Одна мука, все. Взагалі немає геть. Немає взагалі ні слідів цукру. Супер перебиває все. Ось, бачите, скільки я вже зробив його. Ну, 3 кілограми зробив, зараз я з нього собі зроблю канді сьогодні, на всякий випадок. І все, проблема з цукровою пудрою вирішена. Все, бачите, буквально 5 хвилин і відерце сахарної пудри. Так, ось так виглядає цю річ, яку я робив. Бачите, сітка все тримається, нікуди не вилетіла. Вон по краям все воно працює гарно. Все воно гарно працює, супер виходить. Бачите, і тримається, можна далі працювати. Зняв, почистив і все буде працювати. Тихенько. Так що, бачите, все працює. От він зроблений, все, нікуди з нього нічого не вибивається, не вилітає. І все працює. Проволочку підв'язав, ножі його не б'ють. Гарний виходить такий спеціальний млинок для цукрової пудри. Єдине тут, да, регулювати треба, ну, саме мінімум, і то навіть не мінімум, а треба просто дивитися, маленьку щілинку залишати, і тоді буде видно, як воно. Щоб потихеньку-потихеньку йшла, тоді вона взагалі перебивається в попіл. Ну, таке сьогодні в мене вийшло відео. В принципі, ну, не дуже велике, але, ну, як намагався показати своїми руками сам процес підготовки цієї зернодробарки для того, щоб можна було нею перебити цукор на цукрову пудру. І, в принципі, все вийшло. Все вийшло, пудра виходить дуже гарна. Я зразу собі вже кілограм 5 сахару цукру тут перебив, зробив собі вже відеречко цукрової пудри і зроблю канді на всякий випадок. Зараз обіцяю, що будуть морози сильні в п'ятницю, суботу, неділю, понеділок. А вже з того тижня, мабуть, треба буде дивитися до бджіл і, мабуть, буду підкладати їм канді, кому потрібно, на всякий випадок. Так ще раз, в принципі, все виходить нормально. І з цієї зернодробарки навіть вертикальної можливо зробити добрий такий млинок для цукрової пудри. В кого є такі дробарки, можливо, можете зробити по моєму прикладу. Сітку я взяв із старої витяжки. Стара витяжка в мене валялась десь там колись. І я з тієї витяжки сітку позабирав, і ось вона пригодилася. Правда, в декілька шарів, але нічого, все виходить. І вона не забивається нормально. Я ось розібрав його, показав, який вигляд має цей млинок. Я його обдув, обсушив і поклав на місце. Можливо, буду використовувати ще раз його пізніше трошки.
Так що дякую всім за увагу. Можливо, це відео було кому корисним, кому, можливо, і не було корисним, але я намагався зробити щось таке цікаве для вас в цей час, щоб можна було побачити, чим займаються пасічники взимку. Ще раз дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб просувати цей канал. Ну і всього вам найкращого. До нових зустрічей на моєму каналі.